Привіт! Це знову «Говорить молодь». Сьогодні поговоримо про те, без чого вже важко уявити наше життя, про соціальні мережі. Ми прокидаємось і перше, що бачимо – екран телефону. Новини, сторіс, теги, лайки. Здається, що світ там живіший, яскравіший, справжніший. Але чи так це насправді? Соцмережі дали нам свободу. Ми можемо висловлюватися, творити, підтримувати один одного навіть через океан. Вони стали голосом покоління. Завдяки ним ми розповідаємо про війну, збираємо донати, ділимося музикою і думками. Це неймовірно потужний інструмент. Та водночас це і пастка. Ми порівнюємо себе з ідеальними фото, з красивими історіями, з чужими успіхами. Іноді здається, що всі вже знайшли своє місце в житті, крім тебе. Ти гортаєш стрічку і замість натхнення відчуваєш втому. Бо ці нескінченні тренди змушують бути кимось іншим, забуваючи, хто ти є насправді. Соцмережі – це як дзеркало, яке трохи спотворює відображення, і від нас залежить, що ми побачимо – ілюзію чи справжність. Я думаю, баланс – ось ключове слово. Не тікати від онлайну, але й не жити лише в ньому, бо найщиріші розмови, обійми і навіть тиша – вони все ж у реальному світі. Можливо, варто часом поставити телефон на беззвучний і просто побути. Без контенту, без фільтрів, просто собою. Це був подкаст «Говорить молодь». Підписуйся, якщо тобі близькі такі роздуми. І пам'ятай, у світі, де всі говорять, головне – почути себе.